Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отака от техніка ем ес сто вісімдесят двадцять другого року народження. І ще, як то кажуть, на гарантії приїхав. Каже, кажуть, що е, не запускається, е, переливає. Е, тобто клієнт, е, ну, хто зв'язаний або в кого є сто вісімдесят, або хто його тримав, або запускав, то всі знають, потрібно на холодну зажати газульку, опустити в самий-самий низ рычажок, потім дьорнути або смикнути за пусковий пристрій. Тобто, і вона запустилась і заглохла, трішечки пальчиком, пальчиком отак от легесенько припідняти, дьорнути іще там разок другий, вона запуститься і буде дуже-дуже кричати, ланцюжок буде, як то кажуть, крутитися, потім газнути, рычажок сам клацнув в робоче положення і все, вона працює. А отак от все вже заглушити. Тобто клієнт е, нажав, дьорнув, вона запустилась, заглохла, припідняв, дьорнув, вона запустилась, заглохла, потім знову вниз, дьорнув, вона запустилась, заглохла, потім вона перестала запускатися. Потім він сказав, що викрутив свічку, там все, там все, як то кажуть, мокре, пального куча. Він її перевернув, вилив пальне і знову та ж сама, як то кажуть, історія. Тобто заливає. Ну, пальне на вид гарнесеньке, трішечки нагарчика на свічульки, ну то таке, таке буває. Воно там все відкисло, грязючка, це все компресором видувається і все буде гаразд. Що там? Перевертаємо. Отак от воно, отак от воно лється все. Зараз на вулиці вишморгаю. От ми все вишморгали на вулиці.
Ну, майже все. Щось та й лишилось. Що потрібно зробити далі? Береться свічулька. Не потрібно її випалювати, ні запальничка, нічого. Просто пальчиками отак от протерли. Можна ще зробити отак. Хвукнули, потім вкручується, затягується, вдягається ковпачок, потім ножку отак от беремо от свою ніжечку, запихуємо її прямо отуди в газулечку, блокуємо газ на максимум і дергаємо, як то кажуть, трішечки до усрачки, поки вона запуститься і випалить лишнє пальне. Зараз так робимо. Отака от процедура. І е, клієнтам, як то кажуть, ну, неможливо пояснити, що це не є гарантійний ремонт. Тут по гарантії, ну, ніхто вам нічого безкоштовно не зробить. Тобто, е, коли клієнт, <clears throat> ну, або оператор, можна так сказати, про, провтикує е, оцей ось перший запуск, от, на першому запуску він провтикує, за, зашморгує її, потім припіднімає і далі заливає, як, як то, то кажуть, циліндропоршневу групу. Тобто її смикали, ну я не знаю скільки, скільки, ну блін, разів сто, двісті, триста, так, такий шнур пускового вирвати можна. Ну так не потрібно робити, і вам ніхто нічого безкоштовно не зробить. А тепер, е, якщо бажаєте, ну, напишіть, чи це є гарантійний ремонт, чи нема гарантійного ремонту. Е, і, е, ну, як то, то кажуть, скільки брати з клієнта грошей, чи взагалі не брати грошей з клієнта. Якось так. Ну, ну отак от.
Отак от і, і працюємо. Так, вона тепленька. І все. Все, ну, в принципі, тут більше, більше, ну, нема, нема що робити. Оце ось можна обдути компресором, те, що клієнти нічого не роблять, а потім кажуть, що щось там давиться або іще щось, то <clears throat> ну, це, е, гру, грубо кажучи, із, із усього-усього, оце єдиний недолік е, сто вісімдесятого штиля. Е, тобто ви прив'язані, у вас прив'язка йде до повітряного фільтра, і ви тут вже, ну, нічого, нічого зовсім не зробите. Ну, мож, можна, там, там хтось там, е, хтось там щось там кажуть, що там перероблюють під е, двісті п'ятдесятий там повітряний фільтр. Ну, не знаю, я такого чесно не дивився, я такого не бачив. Ну, а ви, будь ласка, напишіть, це гарантійний ремонт, чи це не гарантійний ремонт. І це робиться безкоштовно, чи, чи за гроші. Ну і скільки, скільки брати? Це чисто, чисто, як то, то кажуть, просто, просто так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.